дві тисячі двадцять третій рік – це триста шістдесят п'ять діб відважної боротьби за Україну. Попри війну, це і рік здобутків, рік напрацювань і відкриттів. Українці, як ніхто, вкотре довели свою любов до країни, свою незламність та міць. Для Хмельниччини рік почався із втрат та обстрілів. Протягом року ми чули сотні, а то й тисячі сигналів повітряних тривог, а ще вибухи та бездоганну роботу П П О. Тож далі про головне, що ми пережили у дві тисячі двадцять третьому році очима команди Першого Подільського. Щоденно українські захисники протистоять ворогу, дають відсіч їм на передовій та відбивають повітряні атаки в тилу. Справною роботою протиповітряної оборони захоплюється весь світ, а особливо українці. Тож дбали цьогоріч і про захисників неба.
В останній день дві тисячі двадцять другого року Росія завдала чергового ракетного удару по Хмельниччині. Вибухова хвиля пошкодила будинки, магазини, поранила людей та найстрашніше – забрала молоде життя. Оксана Музика загинула у новорічну ніч. Уламки смертоносної крилатої ракети потрапили просто в авто.
Я її сусідка, ми живемо в одній хаті з тої сторони. Ой. Я її знаю з народження. Оксана сама лучша дитина на світі, яка де є, вона нікого ніколи не обідала. Вона поганого слова не сказала. А трудяща, а трудяща, вічлива.
двадцять четвертого січня їй мало б виповнитися двадцять сім. У неї були великі амбіції та плани на майбутнє, професійне і сімейне життя. Напередодні на Ярмолинеччині у селі Соколівка попрощались із Тетяною Шутяк. Дівчина працювала помічницею міністра ем ве ес, заступницею керівника патронатної служби та загинула в авіатрощі у Броварах.
Нехай її життя було таким коротким, але воно було щасливим, це сто відсотків. Надійнішого друга, подруги в моєму житті, напевно, не було і немає. Таня була хрещеною мого сина, і коли я обирала, хто буде хрещеним, ніяких сумнівів не було, що це буде саме Таня. Найсвітліша, найдобріша, найгідніша людина, напевно, серед всіх, кого я знала.
Їх життя обірвалось болюче рано, та їх подвиг не забудуть ніколи. У Хмельницькому попрощались із двома рятувальниками-пожежниками, які загинули, ліквідовуючи наслідки удару ворожих безпілотників по цивільних будинках міста двадцять сьомого лютого. Ворог умисно вдарив по них дронами «Камікадзе». двадцятиоднорічний Владислав Дворак та тридцятиоднорічний Сергій Севрук – цвіт нації, люди вірні своєму обов'язку та Україні.
Хлопці вибрали професію рятувальника свідомо, Мріяли про цю професію. Не так давно вони на службі, але показали себе справжні герої. І, не шкодуючи свого життя, намагалися рятувати життя інших. Відплатою за це рашистські мразі їх просто вбили. Ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо і помстимося.
У переддень дві тисячі двадцять третього Хмельницький потрапив під ворожий обстріл, внаслідок чого обірвалось молоде життя нашої землячки, двадцятидворічної Оксани Музики. Її серце зупинилося у новорічну ніч. Непоправною втратою для Хмельниччини та України стала загибель наших земляків, міністра ем ве ес Дениса Монастирського та заступниці керівника патронатної служби ем ве ес Тетяни Шутяк. Трагедія сталася вісімнадцятого січня у Броварах, коли службовий гелікоптер впав на територію дошкільного навчального закладу. Врятуватися не вдалося нікому. Десятки українських захисників повернулися додому на щиті у дві тисячі двадцять третьому році. Серед них військові, медики, офіцери, добровольці. На жаль, мали ми втрати і серед особового складу хмельницьких рятувальників. Ліквідовуючи наслідки ворожої атаки дронами «Камікадзе», в ніч проти двадцять сьомого лютого загинули Сергій Севрук та Владислав Дворак.
двадцять четвертого січня їй мало б виповнитися двадцять сім. У неї були великі амбіції та плани на майбутнє професійне і сімейне життя. Напередодні на Ярмолинеччині у селі Соколівка попрощалися із Тетяною Шутяк. Дівчина працювала помічницею міністра ем ве ес, заступницею керівника патронатної служби та загинула в авіатрощі у Броварах.
Нехай її життя було таким коротким, але воно було щасливим, це сто відсотків. Надійнішого друга, подруги в моєму житті, напевно, не було і немає. Таня була хрещеною мого сина, і коли я обирала, хто буде хрещеним, ніяких сумнівів не було, що це буде саме Таня. Найсвітліша, найдобріша, найгідніша людина, напевно, серед всіх, кого я знала.
Рідні до останнього намагались вірити, що її не було на борту. Одним із перших про загибель Тетяни дізнався її наречений. Звістка стала трагедією для усього села. Тут дівчину з юних літ називали «ясним сонечком».
Це її наполегливість, наполегливість ще навчання в школі. Потім вона закінчила школу золотою медаллю. Вона дуже була багато, брала її на олімпіади, вона здобувала результати. Потім вона поступила в Одеський університет на факультет права юридичний. Вона закінчила з відзнакою. За це вона попала на стажування в Верховну Раду. І так вона пішла, так вийшла її кар'єра.
Прикладом для наслідування у дівчини завжди була сім'я.
Бабуся її Колега, вчителька, заслужена вчителька України. Дідусь був директором школи довгий час. Мама вчитель початкових класів, колега. Батько з хорошої родини, гарна, інтелігентна сім'я.
Із Києва на малу батьківщину дівчини попрощатися із Тетяною приїхали і колеги.
Ми познайомилися в Верховній Раді в правоохоронному комітеті. Вона була на той момент помічницею Дениса Анатолійовича, який був на той момент головою комітету, а я прийшла працювати туди. Вона мене всьому вчила, водила за ручку. Вона мене на десять років младша, а водила і вчила, все розказувала, як маленький. Я зараз тільки, напевно, трошки починаю розуміти, що Танюші більше немає з нами, що, що команди цієї, керівництва більше з нами немає. Не повірила. Мені здавалося, що це хтось щось переплутав.
Наразі розглядають декілька причин падіння гелікоптера. Одна із них добре відома усім. Її озвучив і президент – це війна. Уся команда ем ве ес, котра загинула того зловісного дня, працювала на межі людських можливостей й переслідувала єдину мету – життя у вільній Україні. Тетяна перебувала в оточенні найсвітліших людей, сповнених патріотизмом.
Незважаючи на свій вік, вона була ну, справжнім державником. Вона була е, завжди усміхнена, але разом з тим вона лишалася професіоналом. Неоціненна втрата для родини, для міністерства та й, в принципі, для, для України, тому що ці люди, які знаходилися в гелікоптері, це були справжні патріоти України. Ми сьогодні повинні всі разом здійснити їхню мрію. А мрія в них була тільки одна – перемога.
Транспортування тіла Тетяни з Києва та церемонію прощання організував Хмельницький похоронний дім «Мементо Морі». Спочиватиме дівчина на кладовищі у рідному селі. Вічна пам'ять усім загиблим. Ірина Вітко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Глобальних втрат зазнала українська земля і на Херсонщині. Внаслідок підриву окупантами Каховської ГЕС шістсот квадратних кілометрів Херсонщини опинилися під водою. Боролися з наслідками усією країною. Відновлення триває і сьогодні. Як долучилася Хмельниччина? Дивіться у нашому матеріалі.
Катерина родом із Високопілля. Жінка ніколи не могла подумати, що залишиться без власного будинку, адже ворог руйнує все на своєму шляху.
Ми тут були в окупації півтора місяці. Потім ми вийшли, тому що в наш дом з лівої сторони попала міна. І я була на дворі, я не знаю, Бог, ангел, чи не знаю, хто нас е, вкинув оцей гараж. Коли ми вийшли із гаража, ми побачили сіре все. Все сіре, сіре, сіре. І крик чоловіка: "Катя, де ти?" Ми жили в підвалі.
Такі історії фактично у кожній родині, яка проживала тут, адже у населеному пункті кожна будівля має ушкодження, а значна частина зруйнована вщент. Відновити усе державним бюджетом в умовах війни неможливо. Тому президентом України було започатковано програму «Пліч-опліч», активними учасниками якої стали жителі Хмельницької області.
Станом на сьогодні десь близько ста вісімдесяти будівельників, робітників працюють, відновлюють об'єкти. Це заміна дахів, це заміна вікон, це проведення ремонтних робіт всередині самих будинків. Це перший етап. Виконується поточний ремонт.
Щоб його вдало завершити, необхідно додаткове фінансування.
З обласного бюджету виділено десять мільйонів було, і разом це складає сорок сім мільйонів на ці роботи. Ми очікуємо зараз фінансування з державного бюджету, розробляється відповідна постанова уряду, і на дофінансування, на завершення цих робіт ще необхідно орієнтовно таку ж суму.
Основну частину робіт вдасться завершити до перших холодів. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Внесла свої корективи війна і введення бізнесу. Перед підприємцями постали нові випробування. Разом з цим ми мусимо підтримувати економіку, розбудовувати бізнес, створювати робочі місця. Програми підтримки бізнесу, актуальні кредитні пропозиції та історії успіху дві тисячі двадцять третього року далі.
Втрата ринку збуту, дорогі кредити, мобілізація працівників, дефіцит енергоресурсів – найголовніші проблеми, з якими зіштовхується місцевий бізнес під час війни. До прикладу, підприємництво Ірини займається пошиттям дитячого одягу, хоча його мало хто купує.
Україна дуже маленький зараз попит має на дитячий одяг, дуже маленький. І тому для того, щоб розвинути підприємство, потрібно збути продукцію. Да? Експорт – це дуже хорош, ну, хороше таке натхнення. І для мене таке, ми експортували, в мене є опит, як це робити, що треба робити, які документи. Тобто вся ця от схема в мене є. Нема куди.
Існують проблеми з професійними кадрами. Чоловіків мобілізують до лав З С У, а жінки виїхали за межі країни.
Де мені шукати цих швачок, да, які <laughs> мають шити? Тобто в мене є обладнання, в мене є що шити, в мене є на чому шити, в мене є приміщення. Немає людей і немає збуту продукції. Тобто зараз сезон зима, що ми взагалі в нас вообще завал, обично в цей сезон, от июль, ну, липень, серпень, да.
Зараз ми працюємо, але дуже мало.
Аби почути й допомогти, у Хмельницькому організували зустріч із представниками малого та середнього підприємництва. Ба більше, дали змогу у вигляді відкритої дискусії поспілкуватися із фахівцями різного сектору.
Друге завдання – це обізнаність бізнесу про проекти, про е, е, допомогу держави, яка на сьогоднішній день надає бізнесу можливість в таких умовах е, працювати більш ефективно. Ми чули представників банків, які надали інформацію про можливе кредитування, представників центру зайнятості, які теж мають певні державні програми для представників внутрішньо переміщених осіб.
А саме міжнародні, державні та обласні програми підтримки, актуальні кредитні програми та компенсації виплат роботодавцям за внутрішньо переміщених осіб. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Сильним, незламним та водночас складним для українців був дві тисячі двадцять третій рік. Ми маємо чимало здобутків, однак ми всією країною зазнали непоправних втрат. Київ, Одеса, Львів, Харків, Херсон, Запоріжжя, Дніпро втрачали цивільних громадян. Авдіївка, Мар'їнка, Бахмут, Вугледар повністю знищені ворогом, але не зламані. Немає жодного населеного пункту в Україні, де не пролились сльози матерів, дружин та дітей, де не майорять на кладовищах синьо-жовті стяги. Це страшна ціна за мир і за кожен прожитий день. Ми точно знаємо, що потрібно робити, аби дві тисячі двадцять четвертий рік став роком великої перемоги. Ми всі спільно прагнемо до кращого майбутнього, де пануватимуть мир і злагода, де щиро радітимуть наші діти, де не буде місця війні. Разом ми точно можемо будувати нашу країну, де кожен житиме в гідності та безпеці.
Бажаємо, щоб родинне коло було міцним та повним, щоб кожен український захисник повернувся додому з окопів чи полону в обійми найрідніших.
Нехай настання нового року принесе кожному українцю внутрішню міць та впевненість у завтрашньому дні.
Нехай здоров'я буде вашим найвеличнішим скарбом, а щастя заповнює кожен момент вашого життя.
Зичимо, щоб дві тисячі двадцять четвертий став роком невичерпної енергії та неймовірних досягнень.
Нехай ваші серця будуть наповнені любов'ю та вдячністю, а ваші кроки будуть направлені лише до шалених успіхів.
Бажаємо, щоб у вашому домі завжди панував затишок, а в серцях радість.
Нехай в кожному вашому кроці буде відчутна гармонія, а в душі – спокій.
Переможного нам усім дві тисячі двадцять четвертого!
З Новим роком!